Що я купила на Black Friday? Мене вже було не зупинити. Воно того варте чи ні? Нахіра мені такий шарф? Не переплативши ні копійки. Я в шокі. Може, тут хтось ложечку вкрав? Але це не факт. А це взагалі не то, що я замовляла. Пахне манго. Кошмар. Вітаю вас на каналі Anastasiia Marchenko. Прошу вас одразу не дивуватися моєму зовнішньому вигляді. Я тільки що знімала ю джі сі контент для бренду Твоє. Це бренд купальників, дуже гарних. І вони у мене замовили два відео того, як можна внідрити купальники в звичайний образ, в звичайний гардероб. Коротше, заходьте на інстаграм, я точно покажу в себе також ці результати зйомки. І давайте почнемо наше відео, що я купила на Black Friday. Спойлер, великий спойлер, я собі купила шарф від Jacquemus. Ну і почали ми наше відео з факапів. У мене виключилась камера. Перше розчарування, я в шокі. Я думала, він буде а чотири. Ну, яких а чотири? А п'ять. Я ще перевірю, чи точно я замовила собі ось такий маленький. Я прямо в шоці. Це я купила, щоб ви уявили, за вісімсот гривень я ось це купила. Це не моє замовлення. Це не то, що я замовляла. Фух, боже, я перепугалась. Це взагалі не то, що я замовляла. Блядь, то відриваючіся листочки, блін, походу це воно. Сильно люблю там записувати свої плани, дописи до сценарію, помітки собі, щоб мені було легко. А потім виривати, викидати, виривати, викидати. І я хотіла собі такий в розмірі а п'ять. Мені прийшло ось це, і ще й за вісімсот гривень, я в шокі, мене жорстко обманули. Давайте Jacquemus, давайте Jacquemus. А потім вже таке менш цікаве. Я ще в минулому році собі хотіла такий шарф, але я не була до кінця переконана, щоб віддати сто дев'яносто п'ять євро за шарф. Цього року, коли вийшов коричневий колір, а мене вже було не зупинити. Я, до речі, думала, що вони будуть дорожчі, набагато. Боже, а чому нема такої коробочки святкової гарної? Опять обманули. Ну це піпець. Я дуже засмучена. Що тут вони хоч дали мені ще? Давайте подивимось. Хтось підписався? А, мерсі написали. <laughs> Дякую, написали, хорошо. Далі, походу, як його чистити. І ось це теж можна буде десь там використати, якісь документи. Хоч щось. Але я засмучена, блін, де ця коробочка? <laughs> Мені висилали з Тіктока байеру, я написала, думала, можливо, мені буде дешевше купити, бо в мене є байер, якому я довіряю. Ось її інстаграм. Відкриваю. Ой, зачем, зачем я рву? Я ж можу ось так, а не інстаграм порвати. Хоч щось буде. Вже не коробочки, нічого не буде.
Кошмар. Ой. Ой. Але таких в мене, до речі, багато. Багато яких брендів використовує ось такі чохли. Але тут, звісно, ось це тут мені подобається. Якось все-таки інакше чуть-чуть, ніж у всіх. Але все-таки матеріал, така канва, дуже цупка. О, Боже, воно того варте чи ні? О, а, походу варте. О! І він сто відсотків з вовни. Якщо б він не був з вовни, то нахера мені такий шарф взагалі непонятно. Ай-яй-яй-яй-яй, блін, ну як класно. Такий тепленький, дуже гарний. Ой, це, коротше, буде мій улюблений шарф на найближчі три роки десь. Я думаю, що в ньому десь так буду ходити. Ну, подивимося, можливо, якийсь інший колір, але не Jacquemus уже. Коротше, у моїй радості немає меж. Цікаво, що вони з цієї сторони нічого не написали, можна носити буде і ось так, просто як коричневий. А захочеться, і можна отут показати їм, що це в мене Jacquemus. Як перша покупка від такого бренду, мені здається, що це дуже прикольно, логічно і почати з такої маленької покупки, як шарф, наприклад, за сто дев'яносто п'ять євро. Хоча я дивилася, що там і сумочки не дуже дорогі. Ну як? Ну да, не дуже дорогі в порівнянні з якимись дуже дорогими брендами, таких як Yves Saint Laurent. Ці всі Chanel, Chanel, Chanel. Я взагалі мовчу, не знаю, чи Gucci з цього ж сегменту. Навірно, так, Gucci Marmont, дуже дорога. Коротше, я хотіла вам сказати, що в них сумочки також можна купити по двадцять тисяч гривень. І це такий молодіжний бренд для мене. Класно. Я не знаю, піду подивлюся, як я виглядаю в камері. Мені дуже подобається. Боже, я так люблю ці розпаковки, хоча мені часом здається, що, боже, розпаковка за розпаковками. Можливо, хтось буде думати, що я якась поверхнева, але розпаковки дуже легко знімаються, дуже легко монтуються, їх швидко якби створювати, і це такий можна робити конвейер. <laughs> Навіть коли в мене дуже багато роботи, то ці розпаковки знімаються легко, і якби я можу це робити, якщо в мене є що розпаковувати, а вже ж. Це така частина мого життя веселенька. Завжди, коли розпаковую, навіть, блін, точно, я коли розпаковую вдома, наприклад, то я завжди зву хлопця, щоб він дивився, як я розпаковую. Говорю, приходь, приходь дивитися, як я буду це розпаковувати. <laughs> Він такий хоп-хоп-хоп, прибігає, дивиться. Це весело, і мої емоції вони такі радісні, і мені хочеться поділитися з кимось. Представляєте, як я це зрозуміла? Якщо з сестрою також так само, я говорю, сестра, сестра, дивись, тут розпаковка. Або коли сестра щось розпаковує, я говорю, Полічка, будь ласочка, почекай мене, не розпаковуй без мене, я хочу подивитися, як ти це розпаковуєш. І так само з моїм хлопцем я говорю, будь ласочка, не розпаковуй нічого без мене, нічого не дивись. Я зараз прийду і будемо разом розпаковувати. Я кожну нашу покупочку для нього, яку ми робимо, розпаковую з ним. І хочу дивитися на його реакцію. Боже, я тільки зараз це поняла. Це дуже сильно мило, і я збираю ось ці всі емоції собі всередину. <laughs> Представляєте? І сама якби теж хочу ділитися цими емоціями, коли щось таке радісне. В общем, Шарфик. Ой, ну краса, тепер будемо ще гарніше одягатися з ним. Зараз мені здається, що тотал коричневий колір захватив все моє життя. Я якось в минулих роках одягалась яскравіше, в яскравіші кольора. А зараз мені хочеться все в шоколадне одягатись. Не знаю, чи це надовго, чи це я себе не загубила, але мені здається, що я не повелася на ці тренди, типу, що воно просто мені і так подобалося, бо я ще з минулого року собі купувала коричневі речі. Хоча в минулому році мені здається, що восени також був на нього тренд. Напевно, тренд на коричневий є кожної осені, але це не факт. Ну, щось я закохалася, я шоколад так люблю. Все, поїхали далі. Далі у нас цікавинки. Те, що я дуже давно хотіла і відкладала. А, боже, цей шарф я купила на Black Friday, але за повною ціною, тому що на нього знижки не було. А на ці продукти знижка була. <laughs> Я купила це з двадцятивідсотковою знижкою кісті від Zoeva. Я давненько хотіла, відкладала, відкладала і довідкладалася до Black Friday. Перший продукт для накладання тіней. А так, давайте розпаковувати. Нарешті я зможу ними користуватися. Кожен день думала, можливо, розпакувати, але мені здається, що вся оця краса розпаковки в тому, що я буду з вами перший дотик робити. Це у нас для накладання тіней. Я обожнюю кісточки від Zoeva, тому що вони реально по-інакшому накладують продукти, розподіляють гарніше. І після того, як я спробувала першу свою три роки тому кісточку, я вже не змогла зупинитися, її хотіла всі. Але раціонально я дивилась на це все, і в мене там мої кісточки ще були нормальні, зараз вони трохи попсувались, тому я вирішила їх замінити. Всі, які вже так собі, підуть в смітник. Кісточка для брів, для накладання гелю для брів. Пам'ятаєте, в найзатишній розпаковці, здається, я вам показувала, що мені подарували гель для брів від Анастасія Beverly Hills, і мені немає чим його наносити. Я попросила у бровиста, в якого я була, мені фарбували брови, я попросила, чи можете ви мені подарувати кісточку для бровок? А, ні, це було на зйомки, там, де мене взагалі фарбували, нічого не було пов'язано з бровами. І я, коротше, прийшла на зйомку для колаборації салону і квіткового магазину. Я там була в ролі моделі. Побачила, що вони стоять, така, можете мені одну подарувати, будь ласка? Вони кажуть, так, звісно. І зараз я от вирішила собі купити нормальну вже, да? Таку довготривалу. Це загибається? О, ого, воно як хочеш загибається. Та ти що, клас. Мені залежало на тому, щоб вона була така гнучка, і щоб я могла її ось так зробити, набрати гелю і нанести собі на бровки. Подивимось. І третя кісточка у мене буде для контурингу. Так, вона предназначена для рум'ян, але мені дуже зручно користуватися такою тоненькою для контурингу, тому що оці якісь спеціальні для контурингу, вони дуже масивні, і я не можу якби акуратно зробити цей макіяж. Тому я вибираю ось таку. Давайте я вам скажу цифри, щоб ви знали, про що ми тут взагалі говоримо, про які із кістей. Це сто п'ята для контурингу, яку я буду використовувати, для тіней двісті тридцять перша, триста двадцять четверта для брів. Такий класний наборчик. Ой, Потихеньку збирається в мене. Можна було, напевно, купити собі одразу великий набор, але вони такі дорогі. Хоча, якщо я порахую, у мене вже багатенько цих кісточок. Ну, не дуже так, звісно, багатенько. Три десь вдома. І ці три. Я їх купувала дуже давно, першу три роки тому. А вона мені взагалі в адвент-календарі попалась, тому я її дуже дешево взагалі, значить, отримала. Коротше, воно так потихеньку в мене складається. Я думаю, що в цьому теж є свій сенс і свої плюси. Також мені подарували подаруночок в Notino. Це було так мило, що вони мені зробили додатковий подаруночок. Я так радію. У мене нова косметичка, у мене нова косметичка. От така гарненька. Мені буде подобатись вона. Я взагалі люблю ці подаруночки почти. О, найголовнішу, точно, я саму головну покупку вам покажу в самому кінці. Я купила її також на Black Friday, але без знижок. Просто так склалося все, що на Black Friday вона була доступна і я її купила. Спойлер, це фотоапарат! Якщо ви слідкуєте за мною в Інстаграм, то ви вже все знаєте. Але якщо ні, то додивіться до кінця. А навіть, навіть якщо ви слідкуєте за мною в Інстаграм, то додивіться все одно до кінця, бо я щось там розповідаю, свої перші враження і так далі. До речі, підписуйтесь на мій Інстаграм, щоб нічого не пропускати, щоб бути в курсі всіх моїх справ. Підписуйтесь на мій канал на YouTube. Я дуже стараюсь його вести. Останні два тижні я трошки пропала, але я буду старатися і далі випускати по одному відео в тиждень. Тут в мене про розпаковки, про стиль я часто розповідаю свій в гардеробі. І іноді виходять якісь влоги. Також я хочу розповідати трохи про ю джі сі, ну не про ю джі сі, стоп, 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 про те, як я створюю самостійно контент, що я використовую і так далі, але це трошки далі. Зараз у нас така розпаковки, шопінги, гардероби, це все. І ще я дещо купила. Я, можливо, вам розповідала про парфуми від Memo Paris, спогади з Парижу. Ось так точно правильно цей бренд буде називатися. Мені дуже сподобалися одні парфуми, боже, вони мої просто улюблені. Я їх купила чотири роки тому, коли я їхала з Кіпра за сімдесят п'ять євро десять мілілітрів. І я до сих пір храню одну капельку, щоб пам'ятати той запах. І ніяк не придбаю, тому що якось я не можу переконатися за таку ціну, вони дуже дорогі. І мені жодного компліменту ніхто не робив, коли я ними користувалася. Хоча вони мені просто дуже подобаються. Вони пахнуть як квітковий сад, і ти йдеш по ній в шкірянки по квітковому саду. Ну так, ви поняли. І ось ці парфуми від фірми Новеліста, вони просто ідентичні по запаху, навіть аж інтенсивніші. Я така, о, вау! Я коли їх понюхала, я не збиралася собі купувати парфуми, а коли я їх понюхала, я не змогла без них піти. Дуже, звісно, зраділа. Боже, ще вони нагадують таку рожеву баночку від Монталь, але все-таки це набагато краще. Ті прям такі солодкі дуже сильно і такі тяжкуваті. А ці вони легкі, грайливі, спокусливі і такі прямо насичені, дуже насичений запах. Солодко такий, дорослий якийсь. Ну, прямо мені дуже багато чого в цих духах відчувається. Просто вау, дуже-дуже класні. Я ними буду користуватися. Давайте.
В Х Б я купила собі от такі японські чи кореанські. Але, знаєте, для мене це не так важливо, хоча, може, і важливо. Це ж так цікаво. Саме тому я і купила від цього бренду. Там у них такий цілий стенд був величезний, з різними масочками, з різними засобами від японських брендів, я так розумію. Я хочу з вами відкрити тут ціла пачка, десять масок всередині. І я дуже люблю таке саме пакування масок через те, що тут ми використовуємо набагато менше пластику і менше засоряємо цю природу. Правильно? Не цю природу, а нашу природу. І саме тому мені подобається бути такою трошки еко. І купувати ось такими великими наборами маски Канева. О, вона пахне манго. Боже, гарно пахне. Ну-ка ще раз. Так, манго згадали, згадали. Ну, трошки відчувається все-таки хімічне трошки щось, але запах просто бомба, він мені дуже подобається. Значить, не наскільки він хімічний, щоб він мені там якось не подобався. Манго трохи віддалено нагадує. Не прям яскраво супер, але може і добре, що воно не пахне яскраво супер манго, бо це би було би тоді точно хімічно. Ще я купила собі в Росмані таку мочалочку. Вона в мене якась натуральна, наскільки я зрозуміла, я її через це взяла. О, бамбусова з бамбуку. Це в мене зараз з водорослів. Вона така, типу, маленька, я її намочую і вона стає великою. Це трохи інший формат, але мені сподобалось. Вона така дуже м'якенька, і я думаю, що у нас з нею буде класний меч. <laughs> Я люблю мочалочки і це все вибирати. Коротше, в мене є на цій зірочка також на рахунок цих мочалочок. Кінець. Я купила собі в салоні масочку, яку мені дуже сильно порадили. Це також було в момент, коли ця колаборація знімалась для квіткового магазину і салону. Мені там зробили укладку і зробили таку масочку. Ефект був такий класний. Вона так сильно зволожила моє волосся, що мені захотілося також її придбати. Тим більше, рішаючим моментом стало те, що ціна була не триста злотих, як я думала, а двісті. Я така, а, берем, давайте. Я ще їм так і сказала. Ну, вона, напевно, коштує триста злотих, а вони говорять, ні-ні-ні-ні-ні, двісті. Я думаю, ну, хорошо. А вона якась трошки була відкрита. Може, тут хтось ложечку вкрав? Запах хороший, просто такий звичайний. Будемо дивитися, як запах буде триматися на моєму волосі, і зробити висновки в пустих баночках. У мене недавно виходило відео про пусті баночки. Там була така темна заставка, можливо, ви через це її пропустили. <laughs> Запрошую подивитися. Буде вам посилання. І все, у нас... А, ні, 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 ні. А, да, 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 да. Останні у нас два продукти. І спитаєте ви, Настя, зачем ти купила собі карту пам'яті на п'ятсот дванадцять гігабайт? А я вам скажу і покажу. Я собі купила те, що, те, що я хотіла. Звісно, чехольчик не від цього. Але тут в мене фотоапарат! Фотоапарат! Я, коротше, тепер буду всіх фотографувати. А ну-ка, давайте. Ви готові? Так, а ну посміхаємось. І кадр. Ну, <laughs> Так, секундочку, посміхайтеся, гарнюшки. Давайте, давайте. Боже, всі позували, молодці. Коротше, <laughs> я, блін, клоунеса. Дівчатки, я собі так давно її хотіла. Більше того, я її якби хотіла, але вона була дорога. Я така думаю, ні, за п'ять тисяч злотих, за шість, за сім, в Україні взагалі за вісімдесят тисяч гривень я її купувати не буду. І потім, коли я все-таки вже вирішилась на сто відсотків, я собі прийняла рішення, що я знайду її за три тисячі п'ятсот злотих. Я купила за три тисячі шістсот. Хоча я могла би трошки почекати і купити за три тисячі п'ятсот, бо там у мене була така <laughs> можливість. Коротше, заходьте до мене на інстаграм, точно, боже, яка я розумна дівчина. Заходьте, бо я там все розповіла, все прописала по пунктам. Там буде такий пост з камерою, і саме там я прописала все-все-все. Я тільки вчора його виставила, в мене вже більше десяти тисяч переглядів і сто збережень. Шок, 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 шок. Але дійсно класна, корисна інформація. Як можна купити набагато дешевше цей фотоапарат? І що зробити, щоб ви точно собі придбали такий фотоапарат, не переплативши ні копійки. Заходьте і дивіться. О, я також залишаю завжди посилання на свій інстаграм в описі. Тому, якщо вам незручно якось самі писати, просто зайдіть, перейдіть і поставте лайк, якщо ви будете <laughs> якби зберігати. Я вже фотографую. Чому я взагалі хотіла саме його? Тому що він з самого початку робить уже фотографії з таким трошечки блюром. Так, це не блюр і не фотошоп, але це типу як дуже лайтовий фотошоп одразу на фотографії. До того ж, фотографії вже з фільтрами. Я думаю, що ви всі бачили ці фотографії, я вам трошки їх поставляю. І такі фотографії можна одразу виділити. Ти така думаєш, а, вони зроблені на цей фотоапарат. Одразу їх бачиш, ці фотографії, бо вони мають особливий такий фільтр. Я думаю, що можна і обробляти їх якось трошки, щоб вони не були такі, як у всіх. Але це ще додаткова робота, а мені подобається саме цей ефект, що ти просто клац, клац, клац. Потім функція крутезна. Перекидаєш фотографію собі одразу на телефон по Bluetooth або Wi-Fi і вже виставляєш в Instagram. Клас! Це просто пушечка. Я коли розберуся трошки з ним, можливо, зніму для вас відео окреме про цей фотоапарат, про те, які я настройки собі настроїла, якими я користуюсь, і якісь цікаві факти про цю камеру. Якщо хочете, напишіть, будь ласка, що вам цікаво буде. І якщо що, зніму. Надіюсь. Ні, ну не надіюсь. Це мені справді дуже цікаво. От я не знаю, як вам зняти про свою зачіску, щоб воно було і гарно, і вписалось в візуальну частину мого ютубу. Я трошки ще над цим вагаюсь, через це ніяк не можу зняти. Тому що мені не подобається знімати вдома. А можливо, вдома, якщо вам сподобається випуск про тестування продуктів з адвент-календаря, воно буде з ванної кімнати моєї домашньої. Якщо вам сподобається це відео, то я, не думаючи, зніму в себе вдома. А я дивлюсь, звісно, дівчата так гарно знімають, я Коротше, я взагалі зараз почала заганятися дуже сильно, дивлюсь на всіх підряд.
І заганяюсь, що в мене не так, що то не так. Хоча в мене зараз, якщо чесно, такі високі перегляди. По-перше, на Ютубі в мене дуже високі перегляди. По-друге, в мене офігеть які високі охвати, охоплення в Інстаграмі. Я ще зараз почти не з'являюсь в Інстаграмі, і в мене чотириста тисяч охоплення аккаунтів. Я в шокі. Просто мій контент працює на мене, який я створювала до цього вигорання свого. До того ж, в мене в сторіс дивляться по дві тисячі, а то і дві п'ятсот іноді буває. Коли я одну сторіс виставляю, так я ще мовчу. Коротше, я в шокі, скільки людей мене дивиться, і я не розумію, як в цей момент взагалі я якусь ще демотивацію ловлю. Я якби і дивлюся на інших, починаю хвилюватися. Боже, а треба краще, треба гарніше, картинка недостатньо гарна. Типу, блін, come on, Настюха. Я говорю собі, що тебе якраз і люблять люди через те, що ти така, яка ти є. Через те, що ти можеш вийти в сторіс такою, яка ти є, і все. Але все одно то всередині мене щось, звісно, їсть. Але в цьому є щирість моя, проявляється, що я можу вийти і, типу, гарнюською, і якоюсь взагалі не гарнюською, коротше. Мені здається, що в цьому і є життя. Говорю це і сама трохи зараз. Ну, я ж говорю, що я зараз наче на рахунок цього заганяюся, налаштовую свій вектор, куди я буду рухатися, і як я буду рухатися далі. Але головне, цінність моя – це щирість і чесність. Тому мої ці цінності я буду нести і в себе в блогах, і на YouTube, і в Instagram. Все. Так, про фотоапарат я вам розповіла. Якщо захочете, пишіть, будь ласка, в коментарі, що хочу відео про фотоапарат, коли ти розберешся. Тому що я поки не розберусь, не зможу зняти вам відео. А це точно десь мені треба місяця два, я думаю. Все. Кінець розпаковки. Це все я так хотіла розпакувати і дуже чекала цього моменту, коли я розпакую ці посилочки з вами. Надіюсь, що вам сподобалось моє відео. Мені сьогодні трошки краще морально. Через те я і якби така взялась в ручки, приїхала знімати і <laughs> вночі взагалі орендувала цю квартиру в нуль нуль тридцять ночі. Думала я півтори години, чи покладатися на те, що тут буде світло сьогодні, що буде сонце. Сонця не було. Хоча я гуглила погоду, передивилася десь п'ятнадцять сайтів, де писали, що сонце буде. Я думаю, добре, і ще, і ще останнє, останнє зроблю. Піду подивлюся на генераторі так, ні. Що він мені скаже? Генератор мені сказав так. Тому я тут і вирішила не втрачати жодної хвилини, жодної можливості і зняти вам розпаковочку таку. Все, всім па-па! Як це я вирішила зняти вам таку розпаковочку? Я з собою ці речі привезла, просто думала, що я завтра вам зніму. А вийшло це сьогодні. Надіюсь, що вам сподобалося. Всім па-па і обіймаю вас! Але, по суті, це дуже хороша фірма. От бачите, Kingston. М? Боже. Я постійно, бачите, туди-сюди, туди-сюди. Ну, я така полохлива, полохлива. Бігла, бігла, ухопила кленовий листочок, козочка бігла. Коротше, все. Боже, ну, я давно на камеру не говорила, тут в мене вже лізе все підряд в голову.